Добрий день. Ще одна зіловська коробочка. Люди попросили зробити ревізію. Передивитися все, що тільки що треба поміняти. Що треба. В общем, роздивимося, подивимося. Далі буду знімати, показувати. Розібрали ми коробку. Первічний вал вроде цілий. Вимиємо хорошо. Подивимося. Канали. Чисті. Сухий подшипник був на первічному валу. Значить, не було смазки, значить, забиті десь канали. Ну, це ми вже, Марсель, це ми вже потім подивимося. Це головний механік у нас. Так. Шестерні цілі, обдивився шестерня першої передачі, всі шестерні цілі, синхрони цілі, синхрон на четверту і п'яту передачу цілий. Єдине, що на промежуточному валу тут зуби злизані повністю. І розбитий внутрішній подшипник. І розбитий сам вал. Таке чувство, наче хтось його молотом. Хоча хто його зна, не знаю. Ну, будемо розбиратися, шукати вала. Дякую за увагу.